Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити піцу. Для чого потрібна форма для піци і м, сир, ковбаса, петрушка, помідор, кетчуп і майонез. М, Ми вимащуємо піцу. Для чого нам треба кетчуп і майонез. Так зробити, а потім уже отак. Мам, дай ще роску. М. Так додаємо ковбаску. М. Ой. Сипемо петрушку. Додаємо помідори. Зверху все посипаємо сиром. Дуже засильно получится. Тепер відправляємо піцу в мікроволновку на п'ять-десять хвилин. Піца готова. Ах, як вкусно пахнет. І підписуйтесь на канал. І кнопочка внизу. М. Ах, і поставте вверх палець. Все.